Привіт, друзі! Сьогодні з вами розберемо, з чого почати новачкам у світі FPV. Тож, полетіли! Перше, що потрібно почати, це визначитись, для чого ви хочете займатися FPV. Це як з автомобілями. Комусь потрібен гіперкар, комусь сімейний автомобіль, а для когось потрібна вантажівка. Наступне, що потрібно враховувати, це ваші можливості і бажання в плані фінансів і в плані можливості для польотів. Хтось хоче витратити на це хобі 10 тисяч гривень, хтось може витратити 100 тисяч гривень. Від цього також потрібно відштовхуватись. Також важливо зазначити, що зараз існують обмеження на польоти дронів і потрібно враховувати, де ви будете літати. Чи це буде польоти в квартирі, чи десь в спортзалі, або якщо є можливість, десь на полігоні або в лісі. Від цього також буде залежати ваш вибір. Існують три найпопулярніші способи почати FPV. Перший – це просто купуєш собі пульт, скачуєш симулятор і тренуєшся. І вже коли маєш певні навички, переходиш, купуєш додатково дрон, купуєш додатково окуляри. Наступний спосіб, і він найбільш розповсюдженіший, це купівля цілого комплекту для навчання. Тобто це пульт, дрон і окуляри. Зазвичай це маленький дрон, який досить складно розбити. І третій спосіб – це навчання в FPV-школі, там, де вам дадуть професійний пульт, дрон, окуляри, навчать, як правильно їх використовувати. В результаті навчання ви будете знати, з яких комплектуючих вам буде найактуальніше працювати. Тож давайте розберемо той випадок, коли ви обираєте комплект або апаратуру для себе самостійно. Перше, на що потрібно зважати, це протокол керування і протокол відеопередачі. Протоколів керування найрозповсюдженіших є три. Це FrSky, ERLS, який є найрозповсюдженішим, і TBS. Зважайте на те, що вам потрібно буде купувати і дрон, і пульт на одному протоколі. Бо якщо ви, наприклад, вирішите зекономити, купите пульт на мультипротоколі, а дрон потім купите на ERLS, вам потрібні будуть додаткові перехідники, щоб це все подружити. Тому краще плануйте завчасно. По відеопередачі існують два типи відеопередачі. Це аналогова система і цифрова відеосистема. Аналогова відеосистема, вона є більш бюджетною і найбільш розповсюдженішою, але з мінусів це якість зображення.
Якщо брати цифрові системи, то їх найпопулярніших існують три: це HD Zero, Walksnail і DJI. Вони відрізняються від аналогової тим, що в них значно краще якість зображення, більша ціна, і вони дружать тільки один з одним. Тобто, якщо це DJI, то вони тільки з компонентами DJI. Якщо це Walksnail, тільки з компонентами Walksnail. Тобто один між одним цифрові системи не дружать. Друзі, нагадую, що у нас є Instagram, в якому ми постійно викладаємо новинки, які ми отримуємо, і багато порад для новачків. Тож переходьте за посиланням в описі. Не завжди є час і бажання для того, щоб сидіти і підбирати собі комплектуючі, тому для цього виробники створили комплекти. І я вам розповім найпопулярніші з них і для яких цілей вони підходять. Перший комплект – це Cetus FPV Kit. Це найбюджетніший з адекватних комплектів, він коштує в районі 7 тисяч гривень. Із плюсів це те, що низький бюджет дозволяє почати FPV без великих вкладень, розібратися, чи подобається тобі, чи не подобається. Сам дрончик непотужний на маленьких колекторних моторах, що добре підходить для польотів в квартирі, а також гарний подарунок для дитини, не турбуючись про те, що вона щось пошкодить, або, наприклад, той самий дрон. Наступний комплект – це Aquila FX Kit. Ми створили, вже виходячи з побажань і потреб наших клієнтів. Він включає в себе дрон Aquila 16. Цей дрон на протоколі ERLS має функцію зависання. Якщо ви новачок і боїтеся, що він кудись улетить відразу після запуску, то тут можна не переживати. Можна навіть відпустити пульт, і він зависне на одному рівні. Також у нас є схожий комплект для більш продвинутих пілотів з дрончиком Meteor 75. Цей дрон дозволяє увійти в світ FPV уже відразу з якісними компонентами. Ще один наш набір – це Meteor 75 Advanced Kit. Це вже продвинутий комплект для тих, хто вже визначився, що вони хочуть розвиватися в FPV. Він має в себе в комплекті апаратуру TX12, яка сумісна з зовнішніми модулями. Якщо ви плануєте надалі працювати з великими дронами, наприклад, на інших протоколах, це буде значним плюсом для цього. Meteor 75 Pro – потужний дрон, який дозволяє літати як і в приміщенні, так і на вулиці в не сильно вітряну погоду. А також окуляри, найбільш розповсюдженіші серед аналогових, це Skyzone Cobra X. Для тих, хто хоче отримати від польотів максимально якісну картинку або робити зйомку високоякісних відео, я порадив йти по цифровій відеосистемі. Це окуляри DJI Goggles 3.
Дрон Flylens 85 з O3 юнітом. І апаратура тут також уже на ваш вибір. Я для себе взяв Radiomaster Boxer. Ці комплекти є найбільш популярними, але не закривають всі 100% потреб. Пишіть в коментарях, для чого ви обираєте дрон, і в наступних відео ми спробуємо розібрати це питання. І на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей!